Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Сьогодні зранку гарні новини можна було взнати в соціальних мережах про те, що НАБУ, Національне антикорупційне бюро України і САП, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, проводять обшуки у урядовому кварталі, то є офісі президента і в помешканні Єрмака. То непогано. Ну і ще інших в соціальній мережі я прочитав, що про те, що віце-прем'єр-міністра України Кулеби теж обшук проводиться. Ну, але то ще тільки на деяких каналах деякі інформації, ще не знаю точно, чи так, чи ні. Але то, що Єрмака, вже всі передали, що обшук проводять. Ну і тепер, що можемо сказати по тому обшуку? То є позорище для особисто для Зеленського. Ключова фігура або ключовий менеджер України Єрмак, він є ну, всюди керівником майже всіх делегацій, відносно миру, відносно війни, відносно перемир'я, всюди він був де- керівником делегації. І всюди він приймав участь і разом з Зеленським їздив на всі міроприємства, на всі зустрічі, які в Європі були, Америці. Він всюди був одним з керівником делегацій і, відповідно, представляв інтереси України або в дужках Зеленського. І плюс до того разом з Зеленським був на різних міроприємствах. Ну і що я хочу сказати? Перше, Єрмак знав, що рано чи пізно обшук буде. Так само, як Умєров знав, що будуть перевіряти його діяльність, бо тому що його вже викликали в НАБУ. Ну і перед тим, як Єр... Зеленський призначив Єрмака і Умєрова на переговори, мирні переговори відносно тих двадцяти восьми пунктів мирної угоди між Україною і Російською Федерацією, де ті двадцять вісім пунктів ми вже прочитали ЗМІ про те, що тих двадцять вісім пунктів російська делегація сама придумала і через американців довели до Трампа, поставили до відома, що то Америка, підготувала Америка. Але ясно, ми зрозуміли тепер, що то готувала Російська Федерація, і Трамп, ну, поставив за основу ті документи. Чому не було таких документів з української сторони, в Трампа на столі не лежало? Плюс до того, Україна могла разом з Європою ті умови, на яких Україна згідна підписувати мирні угоди, могла вже так само написати і передати Трампу. Ну, тут не інше питання. Інше питання, як він, знаючи, що ті особи, і під, під які готуються підозри НАБУ і САПу, готуються підозри відносно Єрмака і Умєрова, він, Зеленський, призначив їх делегатами. Ясно, що якщо він призначив їх керівниками делегації, то відповідно на них можна здійснювати тиск, як з американської сторони, так само, ну, і Російська Федерація, знаючи, де слабке місце в Україні. Бо тому що коли готують підозри, а знає, Зеленський знав перед тим, що готують, ну ще підозри немає, але я думаю, що ближчим часом будуть підозри, бо тому що на плівках Міндича там конкретно є, що ті особи відмічені і про те, що вони якраз здійснювали ту діяльність корупційну. Ну, якщо доведуть, то питання ясно буде зрозуміло, тоді крапка буде поставлена тому питанню. Але як так допустити? Тепер ясно, що ну, в попередніх дописах, минулих дописах я говорив, що зараз в Україні відповідальність не тільки на п'яти менеджерах лежить, а відповідальність на Зеленському, бо тому що є п'ять менеджерів і їхня діяльність лежить особисто на Зеленському. Так що варто задуматися над тим, як Зеленський здає позицію, бо тому що якщо проти людей, які замішані в корупційній діяльності, і дає долю вирішувати по Україні, обговорити українські питання, то відповідно ясно, що втрачаємо сутність тих переговорів, бо тому що є компромат, відповідно, якщо є компромат на тих осіб, ну а Ф Б Р американське знає за них, і відповідно можна здійснювати на тиск, і вони можуть підписувати ті пункти, які, які потрібно для окремих осіб Америки і Російської Федерації. Так що ми знаємо, будемо дивитися і слідкувати за тим, яке буде продовження НАБУ і САП по САПу, як вони будуть далі розвертати події по даних питаннях. Що я хочу сказати? Зараз, ясно, відповідно, в групі українців, патріоти українці, стараються об'єднати між собою і зробити все для того, щоб в Україні тої злочинної корумпованої системи, яка склалася, що можна сказати, з моменту незалежності, щоб її не існувало в Україні. Так і ми, от, наприклад, ну, особисто я і іншими, е, іншими друзями, які хочуть зробити зміни в Україні, патріоти України, об'єднуємося. Зараз є група створена у Фейсбуці «Патріоти України», об'єднуємося.
Так що і інших є групах, і в телеграм-каналі, і інших каналах є про те, що багато є ініціаторів, які хочуть зміни в Україні, і потрібно об'єднатися нам, патріотам, для того, щоб досягнути тих змін відповідно і досягнути того всього найкращого і змінити ту систему на народовладдя України, щоб було контроль за тою владою, і контроль був не тільки за нижнім ешелоном влади, але починаючи від президента, кінчаючи низькою посадою чиновника районного рівня, навіть селищного рівня. Так що дякую за увагу. Підписуйтесь на мої канали в соціальних мережах, на групи і інші, ну, особливо групу в Фейсбуці.